Подумайте-но, жоден інший орган не має власного свята, чи не так? Про жоден інший орган не складають стільки пісень. Але що, як уся ця історія про серце, насправді зовсім не про кохання, не про поезію чи розбиті мрії? Що, як це набагато простіша і водночас набагато потужніша історія? Нумо розбиратися. Ось з одного боку маємо серце з листівок, таке, знаєте, символ емоцій, а з іншого – сувора біологічна реальність. Серце – це просто насос. Так, великий, мокрий, м'язистий і, скажімо, прямо брутальний насос, якому абсолютно байдуже і на шоколад, і на чиїсь сльози.
І ось, власне, ключова ідея усього цього розбору. Вся, абсолютно вся мета існування серця – це керувати градієнтом тиску. Ось і все. Саме ця проста фізична концепція змушує працювати увесь організм.
Отже, що в нас сьогодні на порядку денному? По-перше, з'ясуємо, що серце – це не самотній мисливець. Потім зазирнемо у креслення насоса. Далі – подорож у формі вісімки, прослідкуємо за кров'ю. Розшифруємо, що ж означає оте тук-тук. І наостанок поговоримо про життя під тиском і чому це так важливо. Почнімо з самих основ. Уявіть, що стискаєте водяний пістолет. Або відкриваєте добре збовтану банку з газованою водою. Що відбувається? Рідина завжди, от завжди, рухається звідти, де тиск високий, туди, де він низький. Серце, по суті, робить те ж саме, тільки без зупину. Тож, коли ми говоримо про кров'яний тиск, то маємо на увазі саме ось цей градієнт сили. Це саме та сила, що змушує більше п'яти літрів крові бігати по всьому тілу і змушує всю систему працювати.
А тепер просто подивіться на ці цифри. сто тисяч ударів на день, тридцять п'ять мільйонів на рік, близько трьох мільярдів за життя. Це ж просто шалена, невпинна робота. Серце ніколи, ніколи не бере відпустку. Ці цифри, вони просто вражають і чудово показують, наскільки потужний і витривалий цей м'яз.
Гаразд, з принципом роботи розібралися. Тепер давайте подивимось, як ця штука взагалі влаштована. Його структура, знаєте, ідеально підігнана під його функцію. Тут справді форма слідує за змістом. Ось кілька базових фактів. Серце не таке вже й велике, десь як два стиснутих разом кулаки, але це, без сумніву, найбільш працьовитий орган у тілі. А ще цікавий момент, хоча ми зазвичай кладемо руку на ліву частину грудей, насправді воно розташоване майже по центру, просто трохи нахилене вліво. А ось і він. Двигун усього цього механізму – міокард. Це і є та сама м'язова тканина, яка виконує всю-всю важку роботу. Вона скорочується з неймовірною силою, щоб знову і знову виштовхувати кров.
У серці чотири камери, але вони, скажімо так, не рівні між собою. Передсердя – це такі собі приймальні пункти. Сюди кров повертається під низьким тиском. А от шлуночки, о, шлуночки – це справжні звіри. Їхні товстелезні м'язові стінки існують для одного, щоб буквально вистрілити кров'ю по всьому тілу. Кров не просто якось хаотично бовтається всередині. Ні. Її шлях – це, знаєте, така елегантна подвійна петля, що нагадує гігантську вісімку. Маршрут такий – серце, потім легені, назад у серце, потім до всього тіла і знову в серце. І так по колу.
І перш ніж ми рушимо далі, давайте-но розвіємо один дуже популярний міф. Кров ніколи не буває синьою. На діаграмах вени малюють синім, так? Але це просто для зручності, щоб відрізнити кров, де кисню мало, від яскраво-червоної, артеріальної.
Отже, петля номер один, або мале коло кровообігу. Правий шлуночок відправляє кров прямісінько до легень. Там вона, так би мовити, видихає вуглекислий газ і заряджається свіжим киснем. Після цього повертається в ліву частину серця. Це такий собі пітстоп для дозаправки.
А тепер велика петля, велике коло. Потужний лівий шлуночок з усієї сили виштовхує свіжу, збагачену киснем кров у головну магістраль – аорту. А вже звідти вона розноситься до кожного органа, до кожного м'яза, до кожного нейрона. І потім, виконавши свою роботу, повертається назад, до правого передсердя.
Кожен знає цей звук – тук, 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 тук. Але що? Що саме його створює? Спойлер, це не м'язи б'ються один об одного. Насправді це звук точної, як у швейцарському годиннику, механіки клапанів, що працюють всередині.
Ну то що ж це за звуки тук і тук? Що ми насправді чуємо, коли лікар прикладає стетоскоп до грудей? Давайте розбиратись.
І ось тут усе стає на свої місця. Перший звук, отой тихіший тук, це звук закриття клапанів, коли шлуночки скорочуються, щоб виштовхнути кров. Це момент найвищого тиску, він називається систола. А потім ми чуємо другий звук, гучніший, тук, це закриваються вже інші клапани, а шлуночки в цей момент розслабляються, щоб знову наповнитись кров'ю. Тиск падає, це діастола. І знаєте, що найцікавіше? Ці два моменти, систола і діастола, і є тими самими верхнім і нижнім числами у вимірюванні кров'яного тиску. Все просто.
Добре, з механікою розібралися. Тепер давайте до практики. Чому ж лікарі так переймаються цими двома числами? Чому це настільки важливо?
Треба розуміти, що це не просто якісь абстрактні цифри. Це, по суті, звіт про те, як артерії справляються з навантаженням. Верхнє число – це тиск під час максимального напруження, а нижнє – під час відпочинку серця.
І ось чому це так важливо. Коли система тиску дає збій і тиск постійно зашкалює, це, ну, це ніби двигун, що без зупину працює на максимальних обертах. Рано чи пізно щось зламається. Це просто зношує артерії і ставить під удар буквально кожен орган у тілі. Отже, виходить, що вся ця складна, прекрасна система зводиться до одного простого завдання – підтримувати правильний тиск. Можливо, це не так поетично, як пісні про кохання, але це, мабуть, набагато важливіше для розуміння того, як ми насправді живемо і як продовжувати жити.